Всім привіт, всім доброго дня, мирного неба. Всього найкращого. Ну що ж, трошки вам розкажу, покажу, бо я знову трошки пропала, але знаєте як, коли робота, то знімати так особо ніколи, розказувати вам. Так що сьогодні неділя у нас вже зараз вже п'ята година. Думаю, трошки вам розкажу, покажу, як у нас справи, що в нас нового. Так що так, такі діла у нас, поповнення. Купили ми собі гусяток. Вони в нас тут, ми їм їсти, воду поставили. Чоловік в те велике корито наносив вчора води, щоб вони купалися. Так що вони в нас тут самі собі хазяйнують. Ми їх не пасемо, рано випустили і вечором загнали. Вони в нас такі цей воспитані гуси, як кажуть, хазяйка та жінка, жіночка, від якої я купила, навчила їх, так що вони нікуди не тікають, сидять собі тут, пасуться в холодку під черешнею. Так що так, такі в нас гусенятка. По сто п'ятдесят гривень одно я купила, сім штук. Ну дай Бог, аби в нас виросли, аби було все нормально. Так що так, гусятка в нас вже є. На теплиці у мене не дуже важні справи. Помідори ще, слава Богу, все нормально. Бачите, з помідорами все добре. Гарні, красиві, а огірки пропадають. Отак. Так що не знаю, я їх вже і оприскувала ридомілом. Ну, не знаю. Та хвороба йде далі, листя жовтіють. Не знаю, що робити. Цю капусту ще, оцю, що я пізніше садила, вже зараз і собі буду висаджувати і продам. А там ту, така, яка вже не, не добра, ту вже повикидую. І от бачите, в мене ще тут баклажанчики є порозсаджувати. Які кращі, то там висаджу, нехай будуть. Так що так, такі в нас справи. Теплиці не дуже важні. Там вже огірки є, але не можна ще цей зривати, бо чотирнадцять днів треба чекати. А я цей, а я то буде аж на другу суботу. чотирнадцять днів, як я оприскала. Так що ще чекаємо. Ну, не біда, переростуть, поїмо. Все буде добре. Головне, щоб було. Так що так, помідорчики, я їх вже і пасинкувала, і підв'язувала. Ну, вроді нормально все. Не знаю, як буде далі. Вроді до сих пір все нормально. Тут я такий шифер поставила, щоб гуси сюди не заходили. Отак. Але вони в мене, бачите, тут помідорки І вони не, цей, не, не чіпають. Помідори собі стоять, вони не їдять. У мене гуси дуже хороші. Так що так. Так, пішли на город, трошки вам покажу, розкажу. У нас сьогодні зранку був дощ, моросів, але не, не цей, не дуже великий такий. Ну, на цю неділю передають дощ, на цілу неділю. І похолодання передають, так що цей. Боюся за помідори. Я їх вже раз оприскувала і на городі, і в теплиці ридомілом, щоб вони в мене не почали хворіти. Я їх вже там попідв'язувала, попасинкувала, але ту процедуру мені на слідуючу неділю знову треба робити, бо вони вже почали йти в ріст, гарно набирають на цей, ростуть і зав'язуються вже китиці. Так що вже знову піду на цій неділі один день, коли дощу не буде, то попідв'язую і попасинкую. Цибуля в мене зараз цього року дуже хороша. Богу дякувати, буде цибуля. Ми її оприскали, і я не бачу і одної такої, яка вже цей захворіла. Петрушка в мене не зійшла, так що петрушки я мати не буду. І одної, і грама нема. Так що буду без петрушки. Я вирішила так, я вже її пересівати не буду, бо вже нема коли. А сюди посажу капусту. Два рядка капусти, нехай росте капуста. Оскільки петрушки треба, листя я собі у мами нарву, поставлю в морозилку, а коріння ми не дуже особо й любимо. Так що так. Морква ця, що я прополола, вона рідка, але надіюся, що буде велика. Так як рідка, рідко зійшла, то буде гарна велика. Так, тут у нас горох вже потрошку буде дозрівати, будемо зривати. І треба мені ще, якщо цієї неділі буде дощ, буду цей, буду розсаджувати буряки. Треба мені прополоти і розсадити. Тут фасоля, фасоля теж не знаю, чи руда, чи що. Так зверху жовтіє, без поняття. Все якесь не таке, як має бути цього року. Кавунчики покопала, перець. Теж я підживила його, пішов у ріст гарно. А тут огірки, ті, що на сітку, теж пішли вже гарно, пішли в ріст.
І помідори. Ну, ці я ще не підв'язувала, але попасинкувала. Треба вже буде попідв'язувати. Кабачки, але не всі. Якісь цього року в мене не, не цей, не путьові такі кабачки ці, не знаю чого. Так що так. Ці помідори теж я вже раз попідв'язувала і попасинкувала, але цього, цієї неділі мушу, бо тут вже така хаща. І нижні листочки треба вже буде пообрізати, пообривати, бо воно вже буде, буду цей, щоб воздух краще проходив, щоб фітофтороза не цей, не заразилася помідори фітофторозою. Так що треба мені до порядку довести ці помідори. А так я їх прорихлила, підживила цим концентратом у суботу, так що нехай собі ростуть, вже зав'язуються помідорки. Так що тут чистенько, слава Богу, я все вспіла. Ну, город зараз в мене дуже гарний, чистий, я сама <laughs> в шоці, як я так все вспіла, але земля дуже цього року хороша, м'яка і легко копати. Там, що в мене треба буде тут посадити три рядки, там вже та капуста, що я другий раз сіяла пізніше, хочу з тої ще посадити три рядки сюди зимньої капусти. Отут, де в мене трошки заросло, я перекопаю, посажу і все. Тут морковка посходила. Бачите? Рідко, але не, нехай. Буде тоді така, не буде густа, буде крупна морковка. А цей самий перший ряд, який я сіяла, цей не зійшов і грама, нічого. Так що зараз я собі замовила насіння, вже замовляла на другий рік огірки і цей, і замовила морковку, хочу посіяти цю середню на зиму. Хочу пересіяти, попробувати. Так що так, такі у нас справи. Трошки вам показала, тут фасоля вже, ну, по, по цей раз все прокопано, по, по, прополото. Огірки вже в нас свої, я вже збираю, їсти вже є. Вже скоро буду збирати, крутити, консервувати, але щось жовтіють. Щось вони вже почали хворіти, ну і не дивно, бо в нас погода, дощі, холодно постійно, так що цей. Зато й вони і хворіють. Я не знаю, я їх тут не обробляла нічим, теплиці обробляла, а тут нічим не обробляла. Як буде, так і буде. Але огірки вже є. Буду вже скоро збирати, І крутити, консервувати. І цей рядок вже починають оті, що більші, бачите, вже починають хворіти. Не знаю навіть чим. Думала ридомілом обробити, але не знаю, чи він підійде, чи не підійде. Тут фасоля брала, я вже копала картошку. Картошка дуже гарна. Це ще, рахуйте, тільки червень місяць, початок червня, а картошка в нас дуже гарна. Так що буде картошка. Ну що ж, такі в нас справи. Тут хочу, де картошку викопала, ще тут трошки лишилося з цього боку, викоплю на суп або на щось. І на цьому місці повтикаю королабу або капусту, щоб не пустувала земля. Просто так. Так що так, кукурудза теж у нас гарна пішла. Ну, все гарне, цього року все гарне. Дай Бог, аби доросло, виросло, був урожай, аби ніякої біди не сталося, а так все буде нормально. Ну що ж, трошки розказала, показала вам, що нового, як, який город, що я зробила, що в нас, як в нас, які в нас справи. Так що так. Всім гарно дякую за перегляди, за коментарі. Посовітуйте, якщо знаєте, чим обробити огірки. І ще одне, хто займається городиною, городом, цим помідорами. Я вже перший раз обробила помідори ридомілом, але я вже там читала і слухала, і дивилася відео, кажуть, що два рази обробляти не можна підряд ридомілом. Чим мені обробити, бо зараз у нас передають на цілий тиждень дощі, і після того мені треба їх обробити, щоб, не дай то Боже, якоїсь біди не сталося. Будь ласка, підскажіть мені, хто знає, чим обробити помідори мені. Бо квадріс є, але квадріс, кажуть, тоді, коли вже плоди вже великі, вже налиті, тоді квадрісом, а до тих пір не знаю. Так що, якщо хтось щось мені порадить, я буду дуже вдячна. Так що так, такі в нас справи. Трошки розказала, показала. Ну що ж, всім гарно дякую, всім мирного неба, всього найкращого. Дякую за лайки, за коментарі, за підписки. Всіх цілую, обнімаю. Всім пока-пока.